Так, маю трохи вільного часу. Хочу зняти таке відео невеличке про свій сварочний апарат. Кайсер. Кайсер чи касер. Коротше, Кайсер. От. Коротше, ну, не знаю, як кому. Но я би радив, якщо купляти сварочний апарат, то якоїсь другої моделі, тільки не такої. Тут є тільки додається подача дроту, скоріше, помаліше. Є імпульси, два положення тільки, і ток максимум, мінімум. Все, більше то нічого нема. Брати, то брати тільки, ну, щоб був регулятор подачі і імпульсів. Регулятор, щоб був, отак якби на подачу дрота. Ну, так само, щоб були регулятори, ні, тільки о, включатель, два положення. Коротше, вона мені трохи та зварка вимахала мозги. То тріс всередині, трісла та пружинка, що йде дріт по ній. То постійно проблема. Буксує твій постійно той, де ролики, вже ролики міняв. Один поміняв, другий поміняв. Десь маю старий ролик, якщо маю. Ще є старий. Все одно пробуксовує, залипає дріт. Немає тих токів, що треба, залипає постійно. От. Хочу, коротше, я ту зварку продавати, купляти собі якусь. Хоча від неї відпрацював вже 4 роки, відпрацював нею, кажу, не відпрацював, відмучився. То перегоріли ті включателі, поміняв. Знову перегорів, я взяв там, з'єднав напряму. Якщо треба мені більші імпульси, то відкручую і дроти перекидаю. От. То вже тепер вентилятор, то робить, то не робить. Ну, коротше, не зварка, а коротше, повне фуфло, коротше. Отака зварка. От, коротше, буду її продавати. Буду щось купляти краще. Таке можна щось варити там. Якісь дві бляшки зварити, ще щось. Хочеш якийсь тоненький метал нараз є, що метал там в машині поміняти, він там вже як то перегнив, ти його трохи відпіскоструєш, а метал є, але вже тоненький. Ти його ним не завариш дзюри, плавиш дзюри, збавляєш імпульси, знов наліплює гулі такі соплі, потім шліфувати купа. Ну, не треба того, як кажуть, тої золотої, нема тої золотої серединки. Ти собі регулятором підкрутив, там більше, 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 а тут перше, друге положення. Ну, такого. Як для починаючих, скажу чесно, Вона погана зварка, як для починаючих. Бо неї дуже тяжко сі навчити, бо вона то залипає, то замалий ток, то вже гудзи. О, ще хто там вміє варити, то ще більш-менш до неї варив. Ну, починаючи, я кажу, я починав тою зваркою, то просто катастрофа була. Поїхав в Польщу, там варив зваркою професійною такою файною. То вміле діло, бляха, можна з неї навчити. А то, ну от, така. Ну, таке вже для домашніх, о. Щоб не купляти таку зварку на електроду, таке для себе купити хіба. Як то кажуть, щось таке, о, десь приварити, щось якесь. Метал. І то треба на неї добре вміти, щоб нам приварити. От, так, всім удачі, підписуйтесь на канал. Старайтеся, як щось купляти, дивіться відгуки в інтернеті. Я і купляв її, що так не було тих інтернетів, було, але не так, як зараз. Зараз можна любити знайти любу марку, відео і відгуки про нього. Таке ясно. Добре, всім удачі.